Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. О 9 ранку в Кремлі пройшла остання церемонія прощання із Шойгу. Ролик викладений в мережу щодо оглянин ракети, нібито міністром давнішній, про що свідчать геодані. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише, що дружині та доньці Шойгу стало погано прямо перед труною. Патрушев схопив її за руку, медики дали нашатир та вивели. Шойгу не з'являвся на людях, пише телеграм-канал. Всі відео, які публікуються, зняті раніше. Патрушев як мінімум місяць хоче витримати інформацію про його смерть, а потім видати, що Шойгу помер від хвороби, з якою боровся все своє життя, навіть під час війни, зроблять ледь не героєм. Все заради того, аби не визначати, що збили літак, в якому знаходився саме Шойгу із коханкою, ще одним генералом та досвідченими льотчиками. Піар не вдався. Для збиття російських літаків А-50 та Іл-22 вперше було застосовано ППО, розроблене в рамках українсько-американського проєкту, відомого під брендовою назвою «Френкенсама». Про це сказав ветеран війни, екс-командира роти батальйону «Айдар» Євген Дикий на Першому західному. Вперше було застосовано ППО середнього радіуса дії, одну з двох, які були розроблені в рамках україно-американського проєкту, відомого під брендовою назвою «Френкенсем». Це поєднання радянських пускових установок із американськими ракетами, зазначив він. За його словами, в експертному середовищі сходяться на думці, що літак А-50 знищено, а Іл-22 пошкоджено. За допомогою такої гібридної системи для наведення ракет було використано радар від радянської системи С-300, а саме ураження здійснювала пускова система «Патріот», зазначив він. Дикий повідомив, що робота по знищенню ППО в Криму почалася минулої весни. Найбільш яскрава операція, з якої пішов від ефект доміно каскад падіння кримської ППО, це було захоплення вишок Бойка. Це була зухвала кінематографічна голівудська операція спецназу ГУР. Вони на гумових човнах штурмують вишки Бойка і демонстрували звідти російську РЛС. Таким чином з'явилася перша відеодірка у повітряній оборонці півострова, наголосив він. За його словами, потім була висадка на Тарханкуті, ліквідація комплексу С-300, далі Нептуном модифікація для ударів земля-земля, ліквідували С-400, і от таким чином розширили цю дірку, а далі в неї вже пішли працювати ті самі Су-24 і Storm Shadow. Тобто повітряна оборона півострова пошарово знімали. Мені це нагадало, як розлущують цибулю. Шара за шаром, зазначив Дикий. Ветеран додав, що через знищення ряду радіолокаційних станцій РЛС в Криму росіянам довелося підігнати літаючу РЛС, тобто літак А-50 значно ближче, ніж вони звикли це зазвичай робити. А там, виявляється, десь в кущиках, як той білий рояль, вже чекав Петріот. Тобто фактично цей А-50 не просто вполювали, а заманили в пастку, знищивши перед тим кілька наземних РЛС. Це насправді блискуча операція, це взагалі шедевр, сказав він захоплено. Саме в підбитому Іл-22 знаходився Шойгу, який не вижив. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.